Якщо у вас так,
Сегодня я проснулась с законами, что я не успешная, что я до сих пор не богатая, что, не знаю, там, у меня нет много подписчиков, нет много денег. Да, я расту в доходе, но медленно, я хочу быстрее. Ой, боже мой, это кошмар какой.
то цей відос для вас. Одразу скажу вам дещо приємне, що якщо ви також періодично переживаєте такі епізоди відчуття власної нереалізованості амбіцій, то це означає, що у вас як мінімум є ці амбіції і, скоріше за все, не маленькі. Ось чотири поради, які допомагають мені справлятися з цим відчуттям в моменті. Перший пункт, можливо, здасться вам трохи банальним, але повірте, це необхідно зробити, і це усвідомити вже досягнуті власні цілі. Це можна зробити звичайним способом, просто виписавши в нотатки чи в блокнот, але є прикольна практика. Ви можете уявити, що ви знаходитеся на інтерв'ю і вас запитали про ваші досягнення, і ви прям соковито в барвах розповідаєте, що і як було, як ви цього досягли. І от прям так, щоб аж самому собі заздрити. Друга порада – це зробити одну дію, яка наблизить вас до досягнення будь-якої вашої мети. Наприклад, якщо у вас ціль набрати підписників, ви можете прямо зараз викласти якийсь маленький відосик. Якщо у вас ціль схуднути, ви можете прямо зараз зробити мікротренування. Якщо у вас ціль почати заробляти більше, ви можете прямо зараз виписати сто креативних ідей, як це можна зробити. Таким чином ви заспокоїте свою психіку та покажете їй, що ви не сидите на місці, ви рухаєтеся вперед до своїх цілей, ви щось робите, тому все окей, все по плану. На мою думку, цей спосіб працює найкраще, тому що ви фактично робите щось для досягнення своєї цілі. А інші два способи дивись в другій частині, вона вже в профілі.